Другий день дев'ятниці перед святом Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії і роздумуємо, які є плоди віддання Марії. Плоди є цінні і багаті. Цілковите віддання Марії приносить Богу найбільшу славу. Самі забуваємо керувати все до слави Божої. Марія твої думки, слова, чини, терпіння і увесь твій час вчинить славою Божою, щоб очистити їх зі свідомого бажання шукання себе і служіння собі. Коли твої цілі подаш її інтенціям, то й найпростіші чинності будуть брати участь в безмірній славі, яку вона віддавала Богу. Твоє віддання Марії є найвищим добром ближніх. Хто віддається Богу через Марію, стається разом з нею даром Бога для людей, знаряддям Його любові до людей. Мати Божа стереже тебе від гріхів проти любові ближнього. Дасть тобі уділ у владному милосерді, увразливить на потреби найбідніших, властиво конаючих грішників. Навчить делікатності, перепрошування і направлення дрібних навіть прикрощів. Найбільше по тобі скористають з твого віддання це твої близькі. Оскільки є твої, стаються її. Марія за віддання більше їх любить, більше їм помагає і молиться за них. Віддання Марії є передусім твоєю найбільшою користю. Дає тобі найперше уділ у її житті і в чеснотах. Як її дитина стаєшся співвласником всіх її дібр, дасть тобі уділ у своїй вірі, без якої не можна подобатися Богу, у своїй довірі і покорі, яка є мудрістю, отримаєш уділ в її любові незмірної до Бога і наймилосерднішої віддання людям. Вона оздобить твої добрі вчинки своїми заслугами, що будуть миліші Богу і більше принесуть тобі ласки, і любов криє багато твоїх браків і гріхів. Віддання Марії з'єднає тебе швидко з Христом, що є твоєю святістю. Марія є дорогою до Христа непорушною і визволить тебе зі всіх засідок сатани. Є дорогою легшою, бо сама поможе тобі перебути терпіння конечне для твоєї святості і коротше. Бо в короткому часі цілковито від неї залежності зайдеш дальше на дорозі любові, ніж через довгі роки мандрування з власної волі.
Віддання Марії далі дає певну свободу духовну і звільнить тебе від страхів, скрупулів і вразів, отримаєш велике почуття безпеки, не будеш лякатися людей, терпіння і нещасть. Будеш правдиво свобідний, не будеш боятися підіймання рішень і їх наслідків. Бо вона тобі поможе вибирати. Навіть твої помилки і неповодження використай для добра, а навіть коли щось свідоме зле зробиш, коли потім повернешся до неї, вона все направить і відсунеть злі наслідки. Будеш вміти глибоко і спокійно вірити, що люблячим Бога все сприяє до добра. Коли віддашся Марії, отримаєш від неї багато радості, дізнаєш раз по раз відчутних знаків її наймилішої опіки і інтервенції. А що ж більше може радіти, як те, що тебе, власне тебе, малого, бідного і нездатного, любить правдиво і сердечно ця найпрекрасніша по Бозі істота. Та радість буде передсмаком особливої радості, яку в небі отримають ті, що її віддалися на власність, бажаючи бути її царством. Молімося. Пресвята Пречиста Богородице, прославляю разом з Тобою Пресвяту Трійцю і дякую за Твою непорочність. Прошу Тебе, прийми наші благання і охороняй нас своїм покровом. Амінь. Непорочна Діво, славимо Твоє непорочне зачаття. Вчини, щоб ті, що взивають Твоє ім'я, поборювали в собі злі вади і пожадання. Амінь. Непорочна Діво, Ти покірна слуга Господня, Твоїм заступництвом у Сина не допусти, щоб гординя отруїла наші душі. Амінь. І молитва на завершення кожного дня Дев'ятниці. Марія непорочно зачата, молися за нами, що до Тебе припадаємо, і за всіма тими, що далекі від Тебе, особливо за ворогів Святої Церкви. Амінь. Нехай славиться святе й непорочне зачаття Пречистої Діви Марії і Пречистої Діви й Божої Матері Марії. Амінь.